Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ви знаєте, ранок не дуже добрий, тому що гнида бушувала. Ну, але живемо в такій реальності, хочемо, не хочемо. Виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно ся стріпати і всі взятися до роботи. А ми вже поодпочивали, я вам скажу, тако всюди добре, а дома найкраще. Так тягне додому, що я навіть не передіваюся, так і в піжамі їду, бо вже хочу додому, вже хочу на своє ліжко. Ну, а сьогодні субота, сьогодні роботи хватає кожного в хаті, і прибирати, і щось їсти готувати, і прати, прасувати. Одним словом, кавалерка, все як завжди. Трошки переключилися, ну, але назад вертаємося в реальність, бо таке зараз життя і така є наша реальність. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ми вже все зібрали. Бачите, як тут є. Тут дуже гарно, хто питається з вас, а багато хто запитується. Хоч хтось пише: «О, поїхали відпочивати», але половину кавалерки пишуть: «Дайте, Галя, нам посилання». Кавалерка, я вам скажу тако. Це ще є незакінчений весь котедж. Тобто їх тут багато. І я власника вже питалася, може, у вас є в інстаграмі сторінка, сказали, що ще немає, але вже відвідувачів приймають. Я вам зразу наголошую, тут кухні, тобто, бачите, холодильник є, телевізор є, мікрохвильовка є, а самої плити готувати немає. І власника ще сьогодні не було, ну, верніше, він йшов, коли ми пили каву, але вже не хотіла зачіпати, знаєте, бо ніс постіль, ще щось вивішувати, і не хотіла вже питатися, але ще немає, але я надіюся, що буде щось таке. Ну, котедж гарний, будинок дуже гарний. Я вам багато кому давала вже, де це знаходиться. І дивіться, тут другий поверх. Сходи дуже-дуже зручні. Кавалерка. І ось ми піднімаємося на другий поверх. Бачите, на другому поверсі дуже гарне ліжко, зручне, меблі тут не дешеві. Ну тут так, знаєте, все зроблено з смаком. Навіть якщо ви з дитиною приїжджаєте, то є ось таке маленьке ліжечко. Тут телевізора немає, але я зрозуміла, що буде, тому що є вихід на цей. Тут гарно є, затишно. І тут людина, коли приїжджає, ну, можна сказати, з Східної України, то вона тут реально відпочине. Тому що тут дуже спокійно, затишно. Ну і кавалерка, кому треба, пишіть, я всім дам координати. Але я надіюся, що в майбутньому, так як сказали, що тут буде Інстаграм і буде набагато Легше їх знайти, хоча б всі дзвоните до власників, питаєтеся, можна, які умови. То, до речі, є номер двоповерховий, а є ще одноповерховий, тобто туалет, душ, ліжко, телевізор. І ціна, по-моєму, 1000 гривень, якщо я не помиляюся. Але вони ще є не готові. А ось ці будинки вже готові, їх тому здають. Так що, кавалерочка, рум-тур вам ще раз зробила. Хто бажає сюди приїхати відпочивати, пишіть в приват, дам координати. Ну, а ми всюди добре, а дома найкраще. Їдемо додому. Let's go.
О, приїхали ті біжеві, там.
Я там все забрала, що є, там якісь є новинки, ну, якісь такі кольори, знаєш, кольорові є. Я ще що було, то урвала. Я взагалі того разу зробила можливе, неможливе. Що сауна є. Зараз сауна буде. Сауну, але вже сказала Галя, там хочеш продавай, не продавай, мене вже то не цікаво, я тобі більше ніде їх не знайду, знаєш. Ну, так. Я тепер собі зараз повиписую, знаєш, скільки. Вже стоїть, вже стоять, які чекають сауну, знаєш, є картки. Так що сауни зараз буде небагато, зараз прибрати. І до роботи. Нема коли гаву лапати, знаєте, що кавалерка говорить? Коли є робота, треба завжди вміти відпочивати, вміти працювати. Я щось так відпочила, знаєте, приїхала якась така сонна. Така сонна муха, я би так сказала, бо там такий був релакс, там так спокійно. Кавалерочка, кому ще не написала координати, я вам напишу. Але зараз треба трошки попрацювати. Знаєш?
О, іду я тобі на допомогу.
Давай. Як ти думаєш, то муха літає чи мухи?
Треба злапати і подивитися.
А як розрізнити?
Видно, там є, може, по головах, по крилах.
Та то треба брати лупу і розгледівати.
Знаєш, як то? Та я лупу.
Ти від мене хотіла щось людське, щось мудре почути.
Якийсь мікроскоп, певно, треба брати.
Я і мудре, то, кавалерка, то не зі мною. Такі фокуси я, то не зі мною. Я таке, знаю, я завжди говорила, коли щось мудре, як влітає, то щось дурне мусить витиснути.
Щось дурне мусить.
Одне одне має замінити.
А дурне мені важливіше є, бо я потім забуваю свої словечка різні. То ні. Але файно, кавалерка, в тому костюмі. Я вам передати не можу. Так просто, знаєте, от на ту погоду, що сьогодні файно, що вони такі високі є. Знаєте, можна було взяти ще на розмір менше. Але з другої сторони і не треба. Бо як сі нагну, то воно сі пороз'їжджає все. А я вже замахалася отако присідати, знаєте, бо як забуду, тако як стану, вона така: «Що ти робиш?» А я: «Ой, вибач, я не виділа». Каже, знаєте, особливо, коли коротке плаття. Читала коментарі там того тижня і за того голубе платтячко, знаєш, пише одна жіночка, пише: «Галино, вам не соромно Моніки плаття носити?» Я: «Кавалерочка, якби могла Моніки плаття вдіти, я би була сама щаслива. Тому що в неї отаке во плаття, а я, вибачте, отака є. То просто такий фасон плаття».
Та чекай, а рукава, то що в Моніки, як губка Боб, чи що?
Видиш, а видиш, а люди, видиш, побачили, що Моніки плаття. Я, певне, її на виріст купила і забула. То таке, я ще біле маю, але біле ще не вбираю, бо я вас тоді шокую повністю. Знаєте, кавалерка, я тако люблю купити одну шмутку, вона сі ми потім дуже сподобає, а я потім ходжу і ще такі самі купляю, знаєте? Самі купляю, знаєте? Та купи си якісь інакше, вже Наталі бандрони плету. Кажу: «Наталі, треба їхати в Дрогобич». Вона каже: «Чого?» Я кажу: «Треба їхати в той магазин швіньки си купити». Вона каже: «Та що ти, швіньок немає?» Я кажу: «Ти знаєш, таке подивилася, якесь таке натягнене, таке, ну, не Таке, ну, воно ще може і не зношене, ото що переш, знаєш, все одно стірка дає дуже багато.
Ну, зношене. Звичайно.
Вони зразу такі, знаєш, вичухуються, а в Трускавці таких немає, як я люблю, а я в Дрогобичі, і треба завітати в цей магазин, цей стаціонар. Але так і не знаю, чи нині попаду туди, бо сидимо на складі, чекаємо, хлопці везуть рушники сауна, треба їх прийняти, розложити, поскладати, потім поїхати до Павліка в госпіталь. Одним словом, роботи ще хватає, але знаєте, кавалерка, то як завжди у всіх. Чекає людина, тільки десь від'їде, дзвонить, де ви є, ми вже тут на місці. А я вже того не хочу. Вже най буде, почекаємо, зараз то приймемо і погнали далі по справах. Бо, якщо чесно, навіть не мали часу сьогодні заїхати на любиму кавусю. Але вже як зробимо, Натальцю, всі справи, поїдемо на любиму каву. Так, знаєш, вип'ємо кавусі такої смачної. Та й таке, кавалерка, чекаємо, давай телефон позвоню, може, запитайся, де вони вже є.
Та який ти раз вже будеш?
15-й. Вони десь думають, якась
Ну, вони вже, напевно, ліпше б скорше приїхати, віддати.
А я така є нетерпляча. А знаєш чому? Тому що я ніколи нікуди не запізнююся.
Бо ти цінуєш свій час.
Та я ніколи нікуди не запізнююся. Я так во, пригнали сюди. Та то можна було ті рушники поволі складати. А ми тут стали, пах, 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 скоро, скоро роботу зробили, телефон. Алло, де ви є? В дорозі. Ага, добре, коли будете? Йой, та не знаємо, пані, та то дорога. Ну добре, чекаю, вибила. Так, То поскладали, відео записала, виставила на рушниках, що є. Я така дуже швидка є. Казав, я не пам'ятаю, хто то мені казав. Аркадій мій казав, каже: «Я би з тобою на одній роботі не робив», каже. «Я би з тобою не робив». Я ся на нього подивила, кажу: «Та я би теж з тобою не робила». Я люблю, коли...
Там заповільно, тут зашвидко.
Я люблю, коли дуже... Я от була в Польщі. От реально, от моя історія. Працюємо у Польщі, я і полька. Полька получає у годину 14 злотих, а я 7 злотих. І кого, ви думаєте, більше поляки нагинають? Мене, звичайно, бо я українка є. Я їй кажу: «Шибко!» А вона те ставить, каже: «То одну ложку там, одну там, одну там». Я кажу: «Та то шибко треба робити». Кажу: «Та нема тарелі». А вона: «Спокійно, спокійно». Знаєте, от спокійно. А я думала, а ті приходять до мене поварі, де покілки? А я кажу: «Та спокійно, кажу, та я що зроблю?» Каже: «Спокійно». Каже: «Яке спокійно?» Каже, табака, каже, який спокій може бути? Та швидко, каже, шибко. Я до неї: «Шибко!» А вона: «Спокійно». Та то такі поляки є, би ти знав. А тако би на тебе всю роботу, то тако То тако, кавалерка, була.
скинула би та й все.
Я була на такій одній кухні, то от заходиш на кухню, а кухня така во звідси до це, ну, така конура, як я говорю. До речі, змиваки вони всюди конури. І вони тако, посуда, коли, а там особливо, я робила в болгарському ресторані в самому центрі, і там дуже багато було імпрез. Ну, день народження, іменини. Посуда була тако тут вся заложена, тут вся заложена, тако до бару все. То все було в посуді. І я їй кажу, що табака, а полька се піде се дзигар візьме, закури, 5 хвилин кури, я вже вилітаю, кажу: «Та табака, кажу, та ходь до праці». Ну, спокійно. А вона ще си могла взяти булку, намастити маслом, канапку з'їсти. А мені піна тако з писка йде. Не люблю таких людей, капець. Я люблю все, щоб скоро було, чітко було, все таке, як має бути. І таке, як мене підставляють з рушниками. Колись давно з тапками підставили. Вже відправили посилку. Ага. Я, кавалерка, вам розказую, що завтра відправка. Ну, а рушники, ви бачили, вчора дуже пізно вечором вони приїхали. Віталік і так поїхав, все попакував і сьогодні вже відправили. Бо поки пакував рушники, нова пошта закрила. Так воно є, знаєте. Деколи таке в житті буває, такі форс-мажори. Таке буває, але я думаю, що не в нас в одних, а то багато в кого. Я то наплела вже на тих вандронів. Ну, я би сама се запутала, що я там наговорила. Там і поляки, і доставка, і сауна, і ще раз.
Ну,
а, я з того починала, 16-й раз. Давай знову позвоню. Де ви є, хлопці, я вас чекаю. А саме головне, вони як приїдуть, а хлопці такі ладні.
Такі ладні, а такі, знаєте, здорові, вони такі міхи тягають. І я вже хочу з ними щось, знаєте, поговорити, до бесіди. А вони вже, курва, злі на мене, думаю, диви, мігера визвонювала, наярювала, а тут весь вже така блага, як не знати що.
Все, бо ти їх дістала вже.
Ну, але вони всі знають, що я не маю терплячки. Я така, щоб все чітко було, скоро було. Не люблю, як каже Свята, не люблю в житті трутнів і все. Ну, не люблю. Я завжди говорила, хочеш відпочивати, вмій працювати і заробити. От таке, знаєте, а того, що мене Приватбанк ви чули? Ой, кавалерка, ще мене вернули, зняли.
І далі її мучає, мучає.
2655 гривень.
Вона хіба зазирає в той телефон.
2655 гривень. Я хіба не зазираю, чи є плюс, чи нема. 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 Але я то виясню, то я до понеділка треба дочекати. Я піду в банк. Я піду, бо ви мене пишете, а що за таке? Отак мінус мене загнали. Хоч в мене нічого з ними не пов'язує, тільки що я ФОП, більше нічого. Що я в них не брала і брати не хочу. Але вони мене загнали просто в глухий кут.
Добровільно примусово.
Мінус. А мені ще говорить, Оксана, а та що то я дві з чим? Там одну на 35 загнала. Я кажу, та я б інфаркт дістала. Кажу, мене би бігме, мене би позавчора швидка забрала. Якби я би... Ну, а ти собі уяви, людина, яка не має за що поставити, так? Ну от вона не має, а її просто загнали в мінус. От що тій людині робити? Як буде такого, що пофіг все на світі, ну то не я є, то вона так колись та й віддасть, знаєш, а там проценти ростуть. Вона колись віддасть. А я так не можу, мене то вже мордує. Мене то вже мордує. Вона, чекайте, вияснимо. А ніфіга, я їм закинула, в мене вже 0,00. А тепер я дзвоню, а тепер я чекаю, коли мені їх поверне. А вони кажуть, треба до 2 робочих тижнів. Мене взяла, бо в мене час є, я почекаю. Але в понеділок піду в банк. Ой, там так на банк не сяде. Я там буду співала, як не знати що. Ні, ні, я тут той номер не помню. То зі мною той номер не прийде.
На, дзвони, все.
Давай.
Давай.